Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Кажуть, що мріяти корисно і кажуть, що мрії збуваються. Але не тоді, вибачте, коли країна воює, коли економіка зруйнована, і уряд замість того, щоб, ну, робити якісь реальні речі, він просто, просто мріє. Бо, знаєте, бюджет, проект бюджету на наступний рік, він просто виглядає як фантазія. І головне питання, чи здатна країна вижити, коли арифметика, ну, навіть на папері не сходиться. Дивіться, я розумію, що для багатьох бюджет там це така дуже скучно, так? Скучно, сумно і не цікаво, але це речі, які стосуються всіх нас. Дивіться, уряд запропонував витрати на рівні, ну, майже п'ять трильйонів гривень. Це колосальна сума, яка включає оборону, соціальні виплати, інфраструктуру. От я зараз спробую пояснити, знаєте, отак на пальцях, щоб це не виглядало так скучно, так, а трошечки е, ці цифри розбавлю так, щоб цікавіше було. Доходи запланували в розмірі, ну, майже трьох трильйонів. І вже тут є питання, як при падаючій економіці уряд сподівається зібрати майже на чотириста п'ятнадцять мільярдів більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо навіть цьогоріч вже бракує понад триста мільярдів. Ну от поясніть мені. От в мене економічна, так, економічна освіта, я не розумію як. Але найцікавіше починається далі. Уряд заявив, що нам потрібно ще майже три трильйона зовнішнього фінансування. Тобто це позики, гранти, допомога. Якщо скласти власні доходи і кредити, виходить десь близько трохи більше, ніж п'ять з половиною трильйонів гривень. А витрати, ну, лише чотири і вісім трильйона. Виникає просте запитання. Куди зникають вісімсот десять мільярдів різниці? Я не знаю, чи це помилка, чи маніпуляція. Що скажете? В кращому випадку це арифметична помилка в урядових документах. В гіршому це свідоме малювання красивих цифр, щоб показати парламенту і народу такий, знаєте, оптимістичний, оптимістичний сценарій. Таке ми вже бачили в часи Януковича, так, чи Азарова. Спочатку вписували, аби було, а потім терміново переписували. Але тоді, вибачте, не було війни. І ставка була, ну, не настільки висока, скажімо так.
Тепер поговоримо про те, чому оці плани, так, урядові, чому вони нереальні. Перше, це доходи. Навіть в мирний час підтягнути надходження на півтрильйона гривень задача, ну, майже нереальна. В умовах війни, коли бізнес закривається, а податкова база скорочується, це просто виглядає, знаєте, як дитяча казка. Друге, зовнішні ресурси. С Ш А фактично заморозили фінансування. Є С дає гроші, ну, здебільшого на оборону. Ем Ве Еф виставляє дуже жорсткі умови. Скорочення дефіциту, підвищення тарифів, реформи. Хто дасть Україні майже три е- трильйони? От скажіть, хто? Дефіцит. Він становить понад два трильйони. Це половина всіх витрат. Простими словами, якщо сім'я заробляє десять тисяч гривень, а витрачає двадцять тисяч, то щомісяця бере ще десь десять тисяч в борг. От скажіть, чи зможе так вона довго жити? Мабуть, ні. Чому це все дуже небезпечно? Бо, по-перше, це втрата довіри. Люди бачать, що цифри не сходяться навіть в державному бюджеті, тобто це підриває довіру до влади дуже. Ризик втрати фінансування, тобто західні партнери читають ті ж документи. Якщо вони бачать арифметичні якісь нестиковки, це дуже зменшує шанси на нові кредити. А вони нам потрібні будуть. Далі, руйнування економіки. Тобто все тримається на якихось зовнішніх вливаннях, але що буде, вибачте, коли їх не буде, цих вливань? І соціальний вибух. Якщо уряд не зможе виконати обіцянки, зростуть тарифи, вріжуть соціальні програми, а люди просто зрозуміють, що їх обдурили. Ось вам приклад для розуміння. Уявіть, що ви розписуєте сімейний бюджет, так складаєте бюджет, ви заробляєте десять тисяч, плануєте витратити двадцять тисяч, пишете в своєму бюджеті «візьму ще п'ятнадцять тисяч в кредит і все буде добре». Але потім виявляється, що ви чомусь записали витрати не двадцять, а сімнадцять. Іначе у вас залишаються зайві п'ять тисяч, а насправді цієї суми її просто не існує. Це або помилка, або самообман. І така, знаєте, байка для завершення. Цю ситуацію добре ілюструє стара байка. Знаєте, ото як кажуть, а це справді Іван виграв в лотерею? Ні, це не Іван, це Степан. І не в лотерею, а в карти. І не мільйон, а всього п'ятсот тисяч. І не гривень, а доларів. І не виграв, а програв. Але так, загалом правда. Так і з бюджетом. Офіційно все виглядає гарно, але якщо заглибитись в цифри, то там або помилка, або маніпуляція. Втім, скоро дізнаємось.
Висновок такий. Бюджет дві тисячі двадцять шість, він показує, що уряд мріє, а не рахує. В реальності таких доходів не буде, зовнішніх грошей в таких обсягах не дадуть, а нестиковка у вісімсот десять мільярдів, ну, виглядає дуже дивно. Нам потрібна чесність і від влади, і від самих себе. Бо мріями діру в бюджеті не залатаєш. В мене все на сьогодні. Пишіть, що ви думаєте про це. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.